Небезпечні пригоди хасидів в нашій Умані.
Live, אוקראינה. לה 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 לה.
Як вони відзначали свій Новий рік під звуки тривог? Бачите, як всі активно шукають укриття? У скільки паломникам обійшлася поїздка?
Очень дорого, очень дорого.
Та що думають про війну в Україні і диктатора Путіна?
Можна матюкатися?
Барух Аба, точніше, ласкаво просимо на івриті. Адже цього тижня паломники з Ізраїлю та й з усього світу святкують у нас в Умані Рош га-Шана, Новий рік. Причому ані ракетні удари, ані закрите небо, ані захмарні ціни їх не зупинили. До України приїхало понад тридцять тисяч хасидів.
вісімдесят відсотків країна Ізраїль, потім відсотків, там інші відсотки – це Америка, Євросоюз.
Та найперше, що ви маєте знати, тут у них суцільне свято. Ба більше, в кадр хочуть потрапити абсолютно всі.
Слава Україна!
Героям слава!
Я его здесь нашел. Бедненький, его родители убегали от него.
І таке враження, що саме це масове гуляння десь ні, не в Україні, а в Ізраїлі. Скільки це коштує?
Десять доларів.
Слава Україна!
Що прикметно, усі оголошення, усі от надписи у місті виключно на івриті. Не дублюють ані англійською, ані українською. Щоправда, героям слава, щоправда, спільну мову ми все ж з хасидами знаходимо. Аби відзначити п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік за єврейським календарем, більшість хасидів провели в дорозі майже три доби. Через війну в Україні й останні події в Ізраїлі цьогоріч діставатися, кажуть, було вдвічі важче.
Очень тяжело добирались, потому что разменная площадь между границами очень много времени взяло.
А ще вдвічі дорожче.
Минимум тысячу долларов, есть поменьше. Квиток.
За квиток в Україну?
Через Европу и назад, и обратно.
Да, самолет, а потом до кордон. А зараз вообще у нас не были рейсы вообще. За это новая война, что сначала только что с Лабином. Ну, три рейса каждому, три самолета каждому в зал. Очень дорого.
Взагалі ціни у нас на все, від житла до їжі, на час святкування стали космічними.
Оселялися паломники в готелях, винаймали квартири і жили цілими компаніями.
І по десять живуть, і більше можуть.
Так, кажуть, дешевше.
четыреста-пятьсот долларов где-то в среднем за, за, за человек, за кровать.
Це за ліжко місце. А от три дні оренди квартири в Умані обійшлося як за півроку оренди такої ж у Києві.
Может, две тысячи пятьсот, три тысячи.
Теж доларів, звісно. І це дорожче, ніж в Ізраїлі.
Слава Україні!
Найзаможніші зупинялися в готелях, але там ціна сягала й до кількадесят тисяч зелених.
Все зайнято. Слава Богу. Я рада, я люблю цей праздник. Я їх люблю, вони мене люблять. З радістю ми зустрічаємося.
Щоправда, за такі гроші і облаштоване бомбосховище. Я бачу, у вас вода стоїть, це вона спеціально в укриття типу, чи куди?
Да.
І повноцінне харчування.
Да, да, це все входить в ціну.
До речі, про харчування. Величезні черги до яток з вуличною їжею, особливо за піцею. Скільки вона коштує?
двадцять п'ять доларів за піцу, тому що інгредієнти дуже дорогі.
Й так вигідно торгують. Тут аж ніяк не українці, а самі євреї. Це хоч смачно.
Смачно!
Чесно?
Якщо ви хочете, я вас пригощу. Але це лише для вас. Це спеції з Ізраїлю, а це смачний соус до піци.
Здається, наша знімальна група зламала всі стереотипи. Отже, ось така велика піца коштує, ну, двадцять п'ять доларів, майже тисячу гривень. Дорого вирішувати вам, але от нам вона дісталась безкоштовно. А як щодо напоїв та інших ласощів? Ось що мене дійсно здивувало найбільше. Пунш, печиво, молоко, чай та кава – усе це ось тут можна взяти абсолютно безкоштовно, щоправда, лише виключно чоловікам, жінкам сюди, до цієї стійки навіть підходити заборонено. Відтак, хочеш хоча б води, купуй. Щоправда, ціна дуже здивує.
Це трохи більше долара, це п'ятдесят гривень.
Так, окей. Мед, яким ласують хасиди саме на Новий рік, тут теж далеко не з дешевих.
А взагалі люблять, але беруть не сильно, бо дорого.
А по чому?
десять доларів оце літра.
Як і дзвінки додому, на батьківщину.
десять доларів.
десять доларів за пакет?
Е, інтернет.
Інтернет?
А ці, що дзвонять на Ізраїль, п'ятнадцять.
Торгують наші тут усім. І єврейськими кіпами, і навіть лисячими хвостами. Тобто це не для, не для квадроберів?
Ні, вони просто люблять сюди і вдома, вішають. Ну, як сувенір. Сувенір – це лисиці.
У нас в Израиле нету такого, вы знаете. А мы купим здесь такие для шапку.
А ще у продажу музичні інструменти. двісті доларів за що?
За акордеон.
Продаєте?
Да, продаю.
Live, אוקראינה. לה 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 לה. נרננה.
До речі, аби потрапити на територію цього так званого єврейського кварталу, усі хасиди оплачують туристичний збір.
Кожен паломник міг заплатити кожен сам за себе. Це становило триста п'ятдесят п'ять гривень на добу.
Не оплатиш – не пройдеш, як і не пропустять без перевірки багажу. Усе наче в аеропорту. Втім, табу тут не лише на зброю чи наркотичні речовини.
Коли під час перевірки в багажі виявлялися алкогольні, наприклад, напої, то їх в обов'язковому порядку вилучали.
Бо, як не крути, а приїхали ж заради віри.
Это э, тот день, когда, э, если его правильно провести э, по ритуалам, как э, велел Раби Нахман, то получается, в книгу жизни на следующий год э, человек получит э, какую-то удачу, это самое главное, и, наверное, станет ближе к Творцу.
От тільки потрапити до місця захоронення праведника, куди щороку з'їжджаються тисячі хасидів, вдається не всім. За моєю спиною, власне, знаходиться могила цадика Нахмана. Щоправда, у ці святкові дні я її не зможу побачити, адже жінок туди не пускають. Це вважається гріхом. А пускають лише чоловіків, відтак фільмувати усе для вас уже самотужки буде мій оператор. Ось що, власне, відбувається всередині святині. Хтось відчайдушно молиться, хтось уже починає гуляння, адже вірять, що сумувати – страшний гріх. Стежити ж за громадським порядком сюди з'їхалися не лише поліцейські ледь не зі всієї України, а й з Ізраїлю.
Да, шістнадцять ізраїльських поліцейських ми прибули декілька днів тому, щоб працювати тут разом з нашими українськими колегами. Ми працюємо практично двадцять чотири години на добу.
Пильнували, аби паломники не порушували комендантську годину. Єдине, що контролювати було не під силу – гори сміття. Під вечір квартал нагадував звалище. Та хай там як, а така картина з шаленими цінами, молитвами, сміттям і веселощами повторюється з року в рік. І як не дивно, не бояться паломники ані обстрілів,
Я нічого не бачу, нічого ж не летить, нічого не вибухає.
Не, не боится, как, как в Израиле, то так же.
ані звуків сирени.
Укриття? Ви маєте пройти в цей бік і звернути праворуч.
Але чому ви досі тут?
А ви чому тут?
Ми...
Бачите, як всі активно шукають укриття, навпаки, танцюють і, як ми чуємо, співають пісень. Або ж, наче буддисти, досягають нірвани, лежачи на асфальті. Та найголовніше – підтримують Україну, вболівають за нас і ненавидять Путіна.
Я люблю Україну! Слава Україні!
Героям слава! Що ви думаєте про Владіміра Путіна?
Можна матюкатися?
Я хочу вам желаю миру в Україні.
Дякую.
И в Израиле тоже.
Я вам бажаю.
И как это называется? Сладкий году.
Ізраїль підтримує Україну.
І все буде добре. Да, да, конечно, мы молитва за Україну.
Героям слава. Шана това, до побачення.
Любов Кукла, факти тижня ictv. Єдині новини.